Все є.
В магазині «Нова Хвиля» будемо вибирати краніки із підігрівом.
На кухню, так? Вибираємо на кухню.
Так, на кухню. Мені зразу це щось в очі кинувся.
Оце подобається. А нічого, що тут гусачок низенький, якщо велику каструльку підставити, буде незручно.
Та це ж. Ага, ось оце, мабуть, да, буде, оце краще.
Оцей буде зручніший в плані того, що він вищий. Вони всі 3 кіловатні. Буде показувати вам оту температуру, яку нагрівач нагріває. Оце він в вимкненому стані. Опускаєте ручечку вниз, у вас пішла холодна вода. Піднімаєте ручку вгору, пішов щелчок. Ось пішла гаряча вода. Чим сильніший проток, тим буде вода холодніша.
Угу.
Тобто, коли ви прикрутите, тен, щоб успівав нагрівати оцю ж воду, яка у вас протікає. Обов'язково при вимкненні, должна бути і при включенні, при вимкненні оцей щелчок.
Угу.
Є отакі гнучки, дивіться, силікон, теж продається дуже гарно. Він є в білому кольорі і є в чорному кольорі.
А може ще навіть з такою штучкою, хай би була.
Щоб з лієчкою було.
Але. А нічого немає?
Ні, немає. Вони всі будуть височенькі.
О, ось отакий. Все, я бачу. Ось отакий треба. Він же ж нижчий від того буде, правильно?
Зараз я вам достану, я вам продемонструю.
Давайте.
Це у нас кріплення йде для душика, якщо вам треба буде на стінку його повісити.
Угу. Да.
Так, це в нас іде гаєчка. Це американочка, ну це дивіться, це буде підключення бокове. Сама лієчка, дивіться, як виглядає.
Угу.
Шлангочка.
Сам змішувач.
Да, оце на нього він кріпиться ось ззаді.
Де він кріпиться?
Тобто ви оцю гаєчку накручуєте, оце йде у вас до подачі води. Де півдюймова подача води. Тут ви перемикаєте ось, повернули, у вас пішло з лієчки, повернули, у вас піде з гусачка.
Угу. А тут кріпиться, звичайно.
А тут, звичайно, як звичайний змішувач. Там ви берете гайка, гайка, шлангочку, і як звичайний змішувач воно у вас працює.
Угу. Щоб отакий, але.
Ага, дивіться, є тут.
Угу. Єсть?
Угу.
Добре пошукати можна.
То все можна знайти.
Та з вашими запасами.
На будь-який смак.
Да, з вашими запасами можна.
На будь-який. Так, знову ж таки лієчка. Тут кріплення вже йде знизу.
Угу. Вже знизу до раковини.
Да, тут тут трошечки простіше.
Оце ж мені треба закріпити до металевої раковини.
Ну тут ми оце гусачок.
Да, супер.
Так, нижнє підключення.
Давай.
Тут простіше, да.
Нижнє підключення. Оце отакий мені.
І гайка-гайка у вас є шлангочка, чи вам дати окремо?
Дасте.
Добре, все, ось є.
Новеньку краще дасте.
Да.
Ось отакий беру. По вартості він.
Він, зараз скажу вам біля комп'ютера ціну.
Ага. Добре. Ага, рік гарантія.
Рік гарантія, да. Ви зберігаєте коробочку, ви зберігаєте чек. Якщо з ним щось трапляється, ви до нас приносите
900 гривень такий ось коштує.
60 чи 80.